Неймовірно. Пообіцяйте, що ви, якщо дивитеся, поставите мені лаєчку, напишете коментар, якщо вам сподобалося це відео. І підписочку, якщо ви ще не підписані. Мені приємно буде бачити вас у моїх друзях. Це дорога, куди буде їхати техніка. Ось ця вся дорога має розчиститись. Оці всі зайві гілки вичистяться на висоту 4 метри, щоб могла проїхати техніка. Ділянка знаходиться ось там праворуч, але є ще простір 5 метрів приблизно насаджень. От одна діляночка 4 сотки, інша 4 сотки. Це Андрій. Андрій займається встановленням септиків, має ескаватори. Ще що в тебе?
Каток, самосвали, маніпулятори.
Добрий день, хлопці, святом вас. То все відео, фотофіксація. Так.
Реклама.
Чистка. Ми робимо чистку лісу. То, що мали би робити ті, хто має тим займатися, так я маю платити свої гроші, щоб отакі хлопці, браві козаки, вітаю, святом вас. Сьогодні не забуваємо День Незалежності, вчора День прапора, це велике свято для нас. А це чистка нашої ріднесенької України для того, щоб приїжджали і відпочивали. Так, ось зараз буде підготовочка. Друзі, ось цей кабель 80 метрів. Ось я можу показати. Враження, наче він важить кілограм 100. Ми ледь вдвох щойно його витягнули. Супертехніка. Треба попробуй зніми і виліз відразу. Чик, чик, чик. Акуратно, щоб не пошкодити дерево. Все зараз опускається на свої місця. Тут люди невиховані залишили сміття, потім я цим усім займуся, організую, щоб тут прибрали. Гарно, чисто і було приємно прогулятися цим лісочком. Все готове. Маніпулятор вже відлучився, Володя поїхав. Ось все те, що він привіз. Сам бос, бос з лопатою, з трубою. Молодець. Ми з Андрієм крутимо водичку. Зараз наразі труба, по якій буде йти вода, як пружина. Так, зараз це все треба розвертати. Чик. Ой, така ще жабка є красива. Зараз я вам покажу. Чик-чик, чик-чик. Жабка. Дружня заміна.
Володимир сів замість Михайла. Трішки пограється. Так, тут буде кільце ревізійне для води. Так, прикопуємо трубу. Трубу пустили знизу під кільцем і вивели нагору, щоб там запас був, скільки треба обрізати, як змонтувати, поставити краник. Та й все. А цю зараз розміщуємо в рів і закопуємо. Так, водяна труба засипана, кабель зверху після 30 см землі теж є. Зараз присипається він і зверху ложиться стрічка. Так, я вам хочу вас познайомити. Це Леонід, мій товариш. Ми вчилися разом з ним в університеті. Він зараз мені показує, відкриває очі, що таке заміська краса, яка нас оточує. Діляночка, там, де я зараз проводжу всі комунікації і готую її для майбутнього будинку. Виявляється, що тут неподалік кабани, вовки, кози. Тобто люди, які будуть відпочивати, мають повний шанс побачити козульку, яка прийде до них, погодувати можна її яблуком, зайці. Тобто тут настільки мальовничий край, от ми їдемо навколо, і от оці соснові насадження, дачі, дачні ділянки, які закинуті, тут просто, друзі, неймовірна краса. Кільця септика. І от, хлопці, сама нижній кут самої ділянки. А от, там вже нирнули хлопці вниз. Вже така яма, ого-го. Все, кільця на місцях, кришки на місцях, глибина є, переливчик є. Все чудово. Так, я вже пересів на супертранспорт Андрія. Дивіться, яка в нього тут м'яка іграшка весела. Їдемо далі. Так, Володимир нас зустрічає. Тут виробництво не лише будинків, а й дуже багато цікавого різного інвентаря. Все, що стосується дерева. Я вам детальнішу екскурсію проведу згодом. А ось моя, хотів сказати, дровітня, але це не дровітня. Це технічна будка, де буде електрощитова, вода.
Так, вони взяли там фарби того підмалювати.
А, якщо в разі чого, так? Супер. А хто зі мною їде? І Руслан. Руслан, я теж Руслан.
Але їх треба провести назад.
Та без проблем.
Вот, так. Ми на місці, двері принесли, інструменти потрішечки теж зносять, хлопці носять вже саму основу для майбутньої будки. Ану, Василь.
Ні, 45.
45, так. Ну, мало що не пів метра. Така ось справа, хлопці вже практично завершують. Поки я їздив, докупляв там якісь певні моменти, вже і двері є, вже і є дахівочка. Ой, так гарно. Ану покажу вище. Зараз хоп, хоп, хоп. Чик, такий добрячий будиночок получився. Ось, зараз ще буде зверху бітумна черепиця. Я теж привіз. А щоб прогулятися лісочком, я хочу вичистити ось ці всі сухі відростки, сухостій, які вже поламані сухим коренем, щоб було ось так, як я вичистив ось там нижче. Ось. Всім привіт! 4 жовтня, 9:30. Хлопці на місці, Володя вже теж приїхав. Зараз я вам покажу. Як тобі лісок?
Та капець.
Привіт, привіт.
Привіт.
Так, що показую? Я сам, чесно кажучи, ще не бачив, бо Володя сам поїхав, забрав з виробництва кутники і привіз мені шарнірну сітку. Так, а, це ще й хвірточки, я забув, хвірточки теж мені. Так. А як це називається, Ігор? Маяки? Не маяки?
Маяки, так, маяки.
Маяки. Виставили маяки і розраховували, що буде нижня точка 1,30 м, а виявляється 1,70 м. От я, виходить, стою своїм ростом 1,91 м. Ось отака висота. От Володя вирішив до кротів добратися. Вириває трошки почистити.
Чистити, бо інакше не почистиш на ту глибину.
Так. Ну от зараз покажу. На вигляд, виходить, начебто криво, абсолютно не по лінії горизонту це виглядає порівняно з парканом.
Привіз опалубку, зараз будемо дивитися.
Його треба розбирати і складати. Розумієш? І отако будемо скручувати.
Ага.
От воно, що потім вийде. Наша задача буде їх поскладати і поскручувати.
4:30. 4:30. З 9 ранку трактор не виключався. Постійно мелить, мелить і працює. Я був стоматолога, тому я як Сильвестр Сталлоне зараз розмовляю. Ось яке залишається. Краса. Хлопці помалювали дошки сьогодні для опалубки. Холода наближаються, і не тільки холода, треба затишок. Затишок — це що? Це дрова, потріскують, це печі. Ось я зараз на складі, де мені Артем. Вітаю ще раз, Артем. Так.
Хорватський виробник.
Хорватія. О, супер.
Компанія Пламен, це чавунна піч.
Пламентера.
Невелика, невелика, компактна, ось вона вже відкрита.
Угу. А, от, до речі, так, саме як вона виглядає, оця піч, якою ви будете користуватися і насолоджуватися теплом. Зачиню. Хоп. Так, друзі, я вам хочу розповісти і показати про фірму, де мені виготовляють будинок. Будинок ось такого бруса. Саме мій будинок, який на оцій сосновій ділянці, буде з 44-го бруса, з таким проміжком тут буде утеплення. Більше інформації про це все зараз розповість Володимир. Володимир, яка у вас взагалі ось тут посада? Шеф, бос, старший бос, як вас представити?
Я заступник директора виробничої бази компанії «Терком».
Заступник, так.
Сама база займає територію в 3 гектари, яких ще, ну, я думаю, що половина ще не освоєна, в районі 1,5 гектара.
3 гектари площі, це я вам скажу космос.
Це планується ще невеличкі в нас, якщо так в глобальному масштабі, це будівництво, це є головний офіс групи компанії «Терком», яка включає в себе «Терком», «Терконбуд» і агрокомпанію «Дружба».
Ага. А це що, секундочку, це головний офіс? Ага.
Тобто це є три дочірні компанії, які
Тобто не лише будівництвом займається компанія.
не лише будівництвом дерев'яних будинків, але й будівництвом багатоповерхових жилих будинків і також сільським господарством.
Ага, супер.
Компанія має близько 10 тисяч гектарів землі на території Тернопільської області і займаємося ще ми сільським господарством.
Мені дуже подобається ось цей вигин. Я так зрозумів, що це не кожне виробництво може таке зробити.
Ну, то клеєні деталі, так. Ні. Не кожне виробництво, це є, так скажемо, ексклюзивна наша фішка.
Ну це цікаво.
Ми також поставили собі сучасну лінію пілетну. Це у нас для промислових котлів, а це для побутових можна розфасовка для дрібних, для населення.
Так, що тут у нас в цьому складі знаходиться у вас?
Це у нас є цех безпосередньо виготовлення дерев'яних будинків. Оцей брус, що ми бачили біля чотирьохстороннього верстата, він потрапляє сюди в цех, де з нього виготовляє вже готовий виріб, готову продукцію.
Так.
Видно, це є технічний паспорт, загальна площа будинку у нас виходить 8,5, це грубо на 6,5.
Саме мій будинок повністю. Це разом з терасою. Тобто тераса буде начебто відкрита, але зверху буде двоскатний дах, правильно?
Разом з терасою. Безпосередньо. Так.
На дві сторони.
Воно така, вона відкрита тільки в тому плані, що тут немає дверей. А так вона закрита, все під дахом, вона все захищена, скажімо.
Так. Так, піднімаємося по сходах центрального офісу, де
В центральному офісі, де працює керівництво компанії,
керівництво компанії. Відразу заходу. Керівництво компанії.
де ми є всі.
Олександре, добрий день.
І далі.
Вітаю вас, радий бачити. Так гарно. Все свої люди. Так, Саша, Олександра тут начальство.
Олександр Володимирович закрилися.
Олександр Володимирович, так. Завітаємо в гості.
Зайдемо, завітаємо до дівчат в столову, подивимося, що вони смачненького готують для нас.
Заходимо, заходимо. А, я заходжу, дякую.
О.
Так, ой, наші млинці вже є. Поки ми знімали з Володією, нам вже принесли смакоту.
Млинці вже. Так, млинці принесли.
Сьогодні у нас 16 грудня. Невеличкий спойлер. Ось як виглядає зараз будинок на ділянці. Це буде в наступному відео. З вас підписочка, з вас лаючка, з вас коментар з будь-яким запитанням. Гарного дня всім, па-па.